Українська жінка, подивимося, хто вона. Жінка, хто вона? Жінка, від якої йде тепло. Два старших аркана. Жінка, хто вона? Жінка, від якої йде тепло. Два старших аркана. От подумать мужчинам, чого українську жінку, ми балакаємо за українську жінку, характеристика її йде по королю мечей. Їм під силу перевернути землю, перевернути світ. Тобто підняти з колін Україну може тільки жінка, імператриця. Так, любенькі, дорогенькі. Ось які рози. Ті оставлю, а ці приберу від вас. Покажу, які красиві вони. Це вже послідні зрізаємо рози. А ну, видно вам? Та видно, чого ж не видно. Видно, красиві рози такі. Жалко. Навіть красота ця. Тут стоїть, похвасталась вам своїми розами. А ці хай стоять для вас. Дівчатка і хлопчики. І для хлопчиків, не тільки для дівчаток. Так, у нас цілий день нема світу сьогодні. Щось десь повредилося, і ми без світу сидимо. Так, як ви поживаєте, любенькі, дорогенькі мої українки, україночки, українці, хлопчики, дівчатка? Як ваші справи? Як живете? Хто зна, що далі казати? Хочеться, щоб жили всі дуже хорошо, щоб всі жили всі добре, щоб в сім'ях був порядок, щоб достаток був, щоб ви могли купувати те, що хочуть ваші маленькі діти для них. Ну, в кого маленькі діти, в кого діти ще самі не заробляють. Хочеться, щоб все ви могли купити для дитинки саме краще. Щоб дитинка ні в чому не нуждалася, росла в вашій любові, все, щоб у вас було добре. Про дорослих діток. Хочеться, щоб якщо треба їм ваша допомога, щоб ви в силах були допомогти їм в цьому житті. Життя дуже важке. Даже ми, от мій вік, от люди, які 60-ті года, там, 60-х до 70-х год, понімаєте, щоб оце хтось колись сказав, що буде війна, і при нашій житті буде війна, з якого переляку б сказали, чого, про що і що не хватає людям, щоб була війна. Хоча тоді в ті года жили скромніше, ну, ні про яку війну ніхто не думав і не міг подумати, що може бути. Бачите, на наших дітей випало отаке. А на їхніх дітей, на дітей дітей, взагалі хто зна, що випаде. Так що кріпіться, моліться, Як Господь дасть, як Господь управить, так і буде. Це ліричне відступлення. Не хочеться погано нічого казати. Хочеться, щоб у всіх було добре, щоб всі жили в мирі, в добрі, здорові, накормлені. Ви були, ваші діти. Якщо треба лічитися, щоб могли, мали право, мали за що піти полічитися, щоб все було добре, щоб все і у вас, і в нас було гаразд. Українці цього заслужують. От більш таких трудолюбів, я їх дуже й не знаю, може, десь там ще є, але я знаю, що українці трудолюбиві. Тобто є всякі ісключення, але в основному трудолюбиві. Це як жуки навозні, довбуться, довбуться, довбуться. І ще і плюс до того, що в кожного є мозги. Тобто ума не занимать. Так, отакі відступлення ліричні у нас. Давайте подивимося, перед цим розклад був, дивилися ми, жінка все в нас появляється якась. Я вже так думаю, може, це жінка, це в общем береться українська жінка, яка проходить теж зараз во время війни, Крим, Рим і медні труби. Тобто це теж на долю українських жінок випало це все. Давайте подивимося. Яку українська жінка, подивимося, хто вона. Оця карта охарактеризує, хто вона. Яку роль повинна відіграти ну, в цій війні в житті України. Чого падає якась жінка? Чи це віддільна якась жінка, чи це от дійсно українська жінка, яка, розумієш, як мати, як жінка, от повинна щось, якусь роль відіграти. Давайте подивимося, як. Давайте ці карти візьму передо мною. Давайте зараз ми подивимося. Українська жінка. От як карти бачать в общем характеристику української жінки. От як ви бачите характеристику української жінки? Хто вона, яка вона? Давайте, українська жінка. Жертва. Жертва. Українська жінка це не ухожена жінка російська. Тобто, по-своєму, це ухожена жінка, ну, жінка, яка пожертвує собою ради своїх дітей, ради своєї сім'ї. Тобто жінка, яка зараз страдає, яка зараз для якої время остановилося. Тобто було до війни і є во время війни. Тобто жінка, яка жертвує, жінка, яка не яка думає тільки про себе по цій карті. Не тільки я любимая, а всі остальні там на подтанцовки. Жінка, яка, де мухи падлюки літають.
Жінка, хто вона? Жінка, від якої йде тепло. Два старших аркана. От карта сонця. Це діти. Саме головне для української жінки карта сонця — це карта діти. Жінка, від якої йде тепло, від якої, ну, тобто, якщо правильний мужчина попадається в житті жінки української, йому дуже хорошо біля неї. Тобто від неї йде тепло, добро, тобто домашній уют, домашній, надо вона й на коня сяде, надо вона й на скаку остановить. Ну, тобто це образно ми так кажемо. Ну, в то же время людина, якщо правильний мужчина попадає, він біля неї буде завжди щасливий. Тобто вона зробить його щасливим. Якщо якийсь там Кінг-Конг попаде, ну, понятно, що він же і свою, і її, понятно, поламає. Жертва, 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 щоб було всім тепло і хорошо, щоб всі були накормлені, напоєні. Починає з дітей і закінчує там уже, хто там далі є по списку. Знаєте, щоб було тепло, не тягне, бачиш, по сонцю не тягнеться людина, ця жінка на себе все. Що прежде всього я, а потім жінка українська, хто вона? Ну, розумна жінка. Якщо треба, я і баба, я і мужик. Якщо треба, вона в мужські енергії заходить, острый ум, то есть от така жінка, видать, нужна для України. Щоб вона, понімаєш, того, що в жінки немає між ногами, от у неї воно є в голові. Як вам правильно це об'яснити? Це карта мозку, це карта рішительних дій, це карта того, що вона от, чого українську жінку характеризує король мечей. От подумать мужчинам, чого українську жінку, ми балакаємо за українську жінку, характеристика її йде по королю мечей. Тобто решительна, тобто не дурна, а наоборот мудра людина, яка вмісто мужика може зробити все те, що повинні були зробити мужики. Хто вона? Карта світу, бачиш, весь світ приймає українських жінок, я б сказала. Тобто восхищаться чи восхищаються, не знаю. Ну, діло в тому, що весь світ приймає. Тобто я б сказала, знаєш, в світі, ну, багато б хто хотів мати жінку українку. Нормальну, адекватну українку, тобто з мозгами, з руками, з усім на світі. От багато в світі хто хотів. Карта мира коло карти короля. Тобто будь-який король в світі, ну, мужчина, ну, я б сказала, що не відказався б мати українську жінку. В жінки собі. Ну, хто вона? Ну і воїн, воїн в боротьбі. Так, яку роль повинна вона відіграти в війні? А ну, давайте подивимося, яку роль вона повинна відіграти в цій війні? Отака, яка роль української жінки? Яка роль української жінки?
Кармічна роль, понимаєш, дуже важна. По колесу фортуни це кармічна карта. І тут же ж бачиш, коли на цій карті колесо фортуни, тут жінка нарисована. Вона як вторе дихання должна дати Україні. Вона должна запустити, от, ну, як сказати, економіку, чи там, ну, от все те, що треба запустити в Україні, це в руках жінки. Ну, давай, таку роль повинна вона зіграти. Рицарь кубків. Да, вона вміє ждати, вона вміє любити, вона вміє емоції. Я б ще скажу, <laughs> я дівчатка, це до дівчаток кажу. От по карті українських жінок люблять. У всьому світі українських жінок люблять. Так що ведіть себе достойно, ведіть себе адекватно. Понімайте, що должно у вас в голові бути, що мати рядом з собою, от мати королю рядом з собою українську жінку, це всього, це, ну як сказати, не менше, ніж мати виграш якийсь. Ну, тобто це фартовость така, по-своєму. Понімаєте? Кожна українська жінка — це по-своєму відьма по карті Луні. Луни. Це по-своєму відьма. В якої, знаєш, от дивись по карті чітко розвинута інтуїція, чітко розвинута чуйка. От єдине, що хто вміє цим пользуватися, хто не вміє цим пользуватися, це вже таке. Ну, чоловіки дуже чувствують хорошо, понимаєш, дуже чувствують хорошо силу українську. Це вже я сто раз буду повторяти, ну, вибачте, пойміть правильно. Вони чувствують дуже хорошо силу української жінки, понимаєш? От карта це показує. Давайте, хто вона? Ще подивимося. Карта мага. В карті мага чотири стихії. Вода, огонь, тобто мечі, пентаклі, все тут є. Все в карті є. Кубки, мечі, пентаклі, жезли, все в цій карті є. Всі чотири стихії роблять на українську жінку. От якби, понімаєте, якби, ну як вам сказати, якби от українські жінки, ну жінки, давайте без української повторяти, от якби жінки України от рішили щось, я вам кажу, що вони землю могли перевернути. Не тільки в Україні. Їм під силу перевернути землю, перевернути світ. Понімаєте? Перевернути світ взяти. Тобто така сила української жінки чи жінки України.
І це не слово, це те, що показує карта. Це не того, що я так думаю, я так думаю, чи не я так думаю, тут не важно. Я теж українка, я теж живу в Україні, теж українська жінка, така, як і ви всі. Ну, то есть тут, понимаешь, тут карта, ну, вся сила йде в українську жінку. Все в ній є. І розум є, і матеріальна, і моральна, і емоціональна. Вона може любити, вона може заробити, вона може думати, вона може все. Вона може все. По цій карті вона може все. Тобто, якщо адекватні, нормальні мужчини, там люди біля неї, ситуація нормальна, що не загнали її десь там в угол, не роблять з неї жертву. Хто вона? Імператриця, вона Україна. Хто така, хто вона, яку роль вона? Вона Україна. Українська жінка — це і є Україна. Це та сама Україна. Ну, чого по карті показує, що під силу тільки жінці, українці, українській жінці, от витягнути оцю ситуацію, чого та карта показує? Чого витягнути ситуацію цю може тільки жінка? Це чи світ появився, чи що воно? Чи що воно де пищить? А ну підождіть. А, да, появився світ. Воно холодильник, видать, почав робити. Понимаєте? Чого от карта показує, не мужчину тут показує, не імператора, а от імператрицю показує. І біля неї карта страшного суда. Тобто підняти з колін Україну з людьми, українцями, взагалі з людьми, які живуть тут, може тільки жінка, імператриця. Самодостатня, розумна, мудра, умна жінка. Це нікому не віриться, і про це ніхто навіть мислі не має. Тобто ми міняємо чоловіка за чоловіком, і це не того, що там я жінка чи не цей. Я кажу те, що показує карта. Показала б карта імператора, я б вам показала ту карту. Дело в тому, що, понімаєш, їй дай власть, їй дай все, в її руках, в руках імператриці, ну, набагато все буде під контролем, сильніше, ну, тобто вона знатиме, що з цим зробити, жезлом. Вона знатиме, що з цим жезлом робити. Тобто вона не думатиме там 3 года, а це. І вона там сіла, подумала і зробила те, що треба зробити. Тобто приймаються рішення, приймається все. От тобі українська жінка. Як відіграється от зараз во время війни, от українка, жінка українська, як вона відіграє, яку роль відіграє? Давайте візьмемо 5 карт. Яку роль вона відіграє? Ні.
Опять же ж ті карти повторяються. Карта сонця, карта умеренности, карта паж, дитина. Велику роль вона відіграє. Велику роль. І ось вона, фортова. Тобто для України падає фортова, на далі тільки жінка. От карта це показує. Тобто буде Україна фортова, колесо фортуни закрутиться тільки рукою жінки. От карта це показує. Жінки, считай, яка рядом зі своєю дитиною пройшла війну. Пройшла от по п'ятерки мечей, от вона воює, і рядом з нею її дитина. Тобто по-своєму, це не обов'язково там на війні, це все одно твоя дитина там, то ти, читай, все время 24 часа в сутки, ти рядом зі своєю дитиною. Понимаєте, от дитина її на коні, от паж падає. Да, воно по умеренности, да, воно не зразу, да, воно потихеньку буде созрівати. І ця карта, я вам кажу, прогноз. Це не того, що так я думаю, чи так хочеться. Без разницы. Був би мужик з яйцями такий, щоб почав наводити порядки, почав, понімаєш, що всі однакові, що всі на війні, всі там, там, всі отак, отак. Понімаєш, тут би ми дифірамби співали б тому самому мужику. Імператору, от якийсь, свою імперію, вогонь і воду. Ну, цього немає, цього карта не показує. Карта все время в кожному розкладі показує жінку. Тим більше тут колесо фортуни. От беру я колоду, тут де жінка нарисована на колесі фортуни. Тобто фортова для України буде жінка. Не знаю, я ніколи не слухаю ті предсказання, там, хто що предсказує, не знаю, не буду я казати, чи є такі ще, чи нема такі. Мені, знаєш, по великому счету, абсолютно все одно. Я бачу карти, я бачу свої карти, з моїх рук карти, я вірю в те, що карта показує. І буде так, чи не буде так. Ну, буде так, чи не буде так. Да, буде так. Тому що, знаєш, як сказати, поплачемо, поскачемо, подьоргаємося, по цей, жертвуємо ради мужчин багато чим, тобто мужчини во власті, все, а ми жертвуємо. Тобто, і все одно прийде королева кубків. Все одно прийде королева кубків. Після короля мечей прийде королева кубків. Жінка, яка емоціонально все оце, ну, считай, як сказати, своєю дитиною вона не знаю, хто це такий, не знаю. Поживемо, побачимо. Будемо живі, побачимо. Будемо живі, побачимо. Или опять король прийде, який пентакль, який під себе буде все старатися, все. Мозги работатимуть на те, щоб в кріслі пентакль, а крісло, щоб удержати, це треба гроші. А гроші десь брати треба, щоб удержати те крісло, яке під ним. Тобто, навіть як удержати, от по карті я вам скажу. Те, що, щоб, понімаєш, все оте, що коло нього, воно було за ним. За нього. Тобто всім треба дати щось таке дати матеріальне в руки. Щоб всі піддержували оцей трон, на якому сидить король.
Тобто на якому сидить імператор, на якому сидить от король. Всі повинні бути ситі й довольні возле нього. І тобто треба цей пентакль собирати, укріпляти, щоб навіть цю всю свиту свою содержати. От карта так буде і далі. Так буде і далі. От вони жертвують нами ради того, щоб оця свита була накормлена і за них, і за нас. Понімаєш, щоб вони держали оцей трон, щоб вони держали оце крісло, щоб вони дали удержатися імператору якому чи королю, чи як там назвати, щоб дали удержатися в цьому кріслі. При жінці так не буде. От карта, понімаєш, саме тут інтересно те, що карта фортова Україна буде тільки тоді, падало дві карти. Карта Колесо Фортуни і карта імператриці. Фортова Україна буде при жінці. Жінка, яка може розкрутити маховик оцей от. Даже колись, мені кажеться, годів 10, чи коли, що там все балакали, ми от в Писанні десь там написано, прийде жінка, ну щось колись якісь розговори були. За кого ми балакали, чого ми так балакали, ну чогось ми так балакали. Це правда, неправда, я не знаю. Тоді воно від цього далекий був, воно, ця політика йшла своїм чередом і, ради Бога, ніхто на це внимання не обращав. Ну, по крайней мере, ми, я на це все внимання не обращали. Тут жінку треба, яка теж пройшла війну, яка теж пройшла війну, яка пройшла бой. І вона пройшла бой рядом зі своєю дитиною. Не жінка та, що там, я б сказала по карті, а жінка, яка рядом з дитиною пройшла все. Чи проходить все, чи пройде все. Те, що от, понімаєте? Це не обов'язково президент, це не обов'язково там прямо от, понімаєте, може бути жінка не обов'язково там на високій посаді, але яка дійсно принесе зміни в Україну. От так само, як я вам розказую, що у бізнесі, понімаєш, одного когось пусте людина в бізнес, от по своїй практиці, я вам чуть-чуть розкажу. От є, приїжджають люди, там бізнес, все, пустили якусь людинку, карта показує, ти пустив людину, через цю людину розламав усе, що міг розламати. Тобто людина, вона людина не спеціально для цього прийшла. Ну, от така людина. Понімаєш, де він чи вона появляється, от там розламується все. Там ламається все. А є наоборот, людина якась прийшла постороння, і все, дивись, почалося як то із розпаду, як то, навіть карта показує. Що візьми отого, візьми, там, візьми мужчину чи жінку, ти по фамілії не скажеш. Ну от, якщо, примерно, там вибор йде, бери мужчину, бери, примерно, карта показує мужчину, фортовий мужчина. Фортовий не тільки для себе, а все те, що біля нього, він зробить фортовим. Тобто він, твій бізнес, він теж почне витягувати з цього. Так само і тут. Може, не обов'язково вона там президент чи хтось. Ну вона повинна появитися в Україні, і Україна через неї повинна бути фортовою. Може, жінка, яка просто не буде нічого боятися. Просто от вона нічого не буде боятися. І люди будуть дивитися, ахать, охать, і за нею будуть іти.
Це ніхто не каже, що хтось буде когось там убирати, свергати, воно все буде йти своїм чередом, не від нас залежить. Що от воно як должно бути, так і буде йти. Ну, дело в тому, що все одно якесь може даже мислення людей, от хтось должен перевернути трошечки. Понімаєте, що добро должно бути добром. Не там, не вдів вишиванку і заспівав гімн, і ти вже добрий, там придобрий. А те, що якісь поступки, якісь діла, якісь. І саме головне, мовчи, роби і мовчи. Тобто не роби і кричи, або не роби, ще лучше, не роби і кричи. А те, що ти робиш, ти мовчи. Всі ті, хто, все, кому треба це бачити, бачать без того, без твоїх воплів і криків. Ну, так в життя построєна. Роби добро і кидай, як отам в мультику, кидай кінці у воду, чи якось там так було сказано. Так само, а тут чи добро вони роблять, ну кричать на всіх трибунах і везде, і пісочниці, і площадки, це, блін, вроді наші свого кармана витягають і строять нам благо таке. Лавочку десь задрипану поставили, прям собі мільйон положили, а нам лавочку десь поставили. Таке добро зробили, прям добро куди тобі. Не знаєш, куди те добро. Так що, а тут должна людина прийти, яка поміняє, понімаєш, якій чи нічого тіряти. Чи дійсно людина, ну, є такі люди, є, навіть по картах такі люди є. Я скажу, що навіть якщо люди за бізнес, от примір, прям такий простий примір, бізнес, ти одного пустиш, він, блін, розвалить, він ніхто. Він може просто якимсь сторожем, може якоюсь продавщицею, може, і все розвалиться, все розвалиться. Тому що от людина, от у ній те, що вона біля себе все, все ламає. А є наоборот люди такі, що от воно появилося біля тебе, в тобі, в твоїй житті, там, в твоєму бізнесі, і все потихоньку, помалюньку, як то, і ти держишся за ту людину, як талісманчик. Так само, ну то бізнес чийсь. А тут Україна, і така в Україні должна появитися жінка. Все одно, хай це образ українських жінок, да. Ну, діло в тім, що все одно в Україні должна появитися така жінка, яка, понімаєш, на яку будуть жінки, може, України дивитися, і кожна робити вибор, що нехер боятися. Страшніше, чим дітей там тіряти, понімаєш, нема нічого. Страшніше тільки ті, от, що другі ворують. Ото страшніше. Там дитина твоя, а там ворують чужі другі діти. Ну, то есть, понімаєш, і хтось комусь може глаза відкривати на це все. І так воно може потихеньку, помаленьку, тому що по-другому не буде, нічого не буде. Якщо не прийде сознання, через що з кожного розклада, з розклада в розклад, люди можуть там прогнози якісь там, скільки танків, скільки пулеметів, скільки того били. В мене цього карта не показує. Це знають військові, і вони знають лучше, ніж карти. Ну, тобто туди я стараюся не лізти. А от те, що поняти треба, без чого та війна, вона нікому не нужна, вона дійсно, вона, ну, нікому вона не нужна.
Без оцього всього, якщо ми не поймемо. І до того, щоб поняти, треба старатися як то переключати своє мислення по-другому. Як то по-другому. Прежде всього, от завжди кажу, що людину зажени в страх і все, треба вийти з страху. Треба вийти, виходити потихеньку із страху. Тому що страх це, ну, це погано, це зло, що, ну як, це зло. Це зло. Сидіти в страхі, бояться всього, прям це йти там, не знаю, і не те время, і не те, і все не те. Хлопці там не бояться свою життя оставляти. В них страх є, якийсь страх, але все одно вони переборюють цей страх. А тут страх прямо у нас, сидимо, там щось десь не нравится, понімаємо, що не так, понімаємо, що ворують, понімаємо, що не всі на передовій ті самі. Ну, страшно сказати, боїмося, тому що там закони якісь такі, що вони проти нас щось там десь як то. Ну, того так і живемо. Так, любенькі, дорогенькі, все, люблю вас дуже, ціную дуже. Підписуйтесь, якщо є бажання, підписуйтесь на один канал, на другий канал, на спонсорський канал, там відео, теж непогане відео, там про другий срок Зеленського щось я знімала. Подивіться, якщо хочете. Тобто всі ці відео, не знаю, в мене розклади такі. Мені, розумієте, в мене розклад іде те, що треба докопатися до того, чого це все. Чого це все зараз? Чого одні області так, другі так. Чого, понімаєш, чого одні там, а другі не там, а другі в другому місці. Чого? Чого? І поки ти ответы не даси на ці вопросы, ніхера воно мінятися не буде. Тобто на всі вопросы треба чесно давати ответы. А потім дивитися з цим, що робити. Понимаєте, не треба розказати, що від нас нічого. Це в Росії там вони можуть звіздіти, і може весь світ вірить, що вони нічого поміняти не можуть. Нам таке розказувати, ну це. Все, пока-пока.